Стрільці, вітаю вас! Сонячне, активне, починаюче затемнення у п'ятому секторі вашого гороскопа відбудеться восьмого квітня у дев'ятнадцяти градусах Овна. І ось тут бачимо велику тягу до того, що цікаво, що близько, дорого вашому серцю, що подобається. Величезна кількість енергії спрямована наразі по раху і по точці затемнення, до бажання провести відпустку на ваш власний розсуд, бажання відпочити, приділити велику увагу сфері дитинства і вашим діточкам, можливо, питанням народження дітей, наступної дитинки, так чи інакше діти можуть відтягувати свою, вашу увагу на свою активність, на свої турботи. Крім цього, власний бізнес, власна справа, більше в задоволення, ніж для масштабів і для того, щоб популяризувати цей продукт. Це дійсно те, що вам подобається і що б ви хотіли розвивати, що е, дійсно є вашим внутрішнім покликом і повністю відповідає тому, як ви хочете себе показати і розвивати цю вашу зайнятість. Крім цього, справи кохання, справи сердечні, нові зустрічі, знайомства. Крім того, ініціатива у стосунках, вирішення змінити щось у ваших зустрічах, також об'єднатися, проживати разом можливо. Крім цього, можливість об'єднатися і утворити сім'ю, взагалі наважитись на те, щоб і дитинка була вашим продовженням. Також питання фінансування нерухомості, зокрема, здача в оренду, продаж, купівля, усілякі фінансові статки, на меті яких є операції з нерухомістю. Можливо, це виграш навіть, і ви витратите ці гроші на те, щоб поправити справи із вашою оселею. Також ремонт, облаштування оселі, дитяча кімната або ж просто таким чином здійснення прикрашання вашого житлового приміщення, розширення його, щоб там було затишно, щоб там було святково, щоб дійсно так, як у вашому дитинстві, приміром. Святкування, урочистості, приємні події, такі чи інші задоволення й сюрпризи від коханих, від дітей, просто приємні зустрічі, навіть так може бути. Крім того, поїздки, загалом все те, що приносить нам задоволення. Також по п'ятому сектору гороскопа можемо говорити про кар'єру, коли ваша улюблена справа, ваша діяльність приносить вам і задоволення, і гроші, будь-які приємні переміни, які ви наразі будете ініціювати самотужки і в яких є ваше я, реалізація індивідуальності на ваш власний розсуд. Якщо це, наприклад, дитинка, то це дійсно те, до чого ви прагнете. Якщо це хобі, кар'єра і взагалі ініціатива творити, то дійсно тут вас багато, і ваша ідея, вона просто пронизує той чи інший вид вашої діяльності. В точці затемнення ми також бачимо близькість ретроградного Меркурія. Отже, повернення до цих сфер вашого життя, обговорення, нові ініціативи, нові, нові плани або ж безліч проєктів, з якими ви зараз маєте справу, як це все обговорити, як втілити у життя, чого ще не вистачає. Крім цього, бачимо великий вплив кардинальності подій. Це дійсно такі доленосні вирішальні події у вашому житті, які тісно переплетені з тим, що ви бажаєте розвивати в якості свого покликання, наприклад, і по Марсу в рибках це дуже сприятливо, оскільки так чи інакше це зав'язано на четвертому секторі вашого гороскопа, тобто на вашій оселі, на ваших близьких, на членах вашої родини. Там зараз фокус вашої уваги, ваша діяльність. І ось по такому Марсу дуже сприятливо відновлюватися, завершувати всі домашні діла, справи, загалом формувати домашню атмосферу. І от саме через турботу про близьких, наприклад, через роботу вдома, по ремонтним якимось справам, по оформленню паперів, переоформленню, з'ясуванню якихось таємниць, можливо, або взагалі інформації стосовно ваших близьких, ви входите у точку затемнення восьмого квітня. Ось тут можуть бути приємні новини. Дійсно, якась така справа, яка для вас важлива, приємна, і вона так чи інакше переплетена з місцем вашого проживання, з його устаткуванням, отриманням, переоформленням, виплатою, кредитуванням, можливо, або відновленням, із зібранням інформації про ваших рідних, із утворенням родини. Також це можуть бути і розлучення, звісно, і розставання з тих чи інших причин, коли ви розумієте, що ви вже на свій власний розсуд хочете формувати сім'ю на інших засадах по-іншому. Приміром, у вашій родині Не стояло на повістці дня питання народження діточок, або ви відкладали весь час це питання, або ж ваша друга половинка не наважувалася на це, і тепер ви розумієте, що це принципово, самовідштовхуючись від цієї теми, або ж це вже фактично звершилося, і ви вже при надії, або ж дійсно ви розумієте, що ніяк вже більше вас, ваша родина не може існувати без розуміння того, що у вас будуть діточки. Також обов'язкове врахування ваших інтересів, щоб вам у місці вашого проживання, у стосунках із коханою, з близькою людиною було комфортно, приємно, було відчуття надії і свята обов'язково. Також враховуємо той факт, що ретроградний Меркурій ще до двадцять п'ятого квітня здійснює свій такий зворотній рух, і аж потім він з'єднується із вузлом майбутнього раху і дає якби такий старт всім нашим активностям і починанням. Стосунки із партнерами надзвичайно важливі, із клієнтами, із людьми, які можуть впливати на ваш бізнес, із покупцями, продавцями також, тим, кому ви пропонуєте ваші послуги, або ж тим, хто надає вам послуги в тому чи іншому форматі. Також звертаємо увагу, що загалом квітень місяць не дуже сприяє швидким результатам, яких ми очікуємо по затемненню в Овні, сонячному, активному на вузлі майбутнього раху. Це час поступового вникнення в ті пілотні проекти, які ми будемо ініціювати, порційного отримання інформації і порційної підтримки на всі наші нововведення. Отут важливо. У моєму загальному відео і про цикл Сароса, і про дати ключові стосовно цього затемнення, і про періоди активізації, загалом підходи, ключики до цього енергетичного періоду. Будь ласка, прошу вас, перегляньте. Крім цього, плейлист затемнення, також відео стосовно ретроградного Меркурія, який помічає своїм кадуцеєм це затемнення і загалом квітень місяць. І, крім того, по місячному затемненню двадцять п'ятого березня також розміщу посилання нижче під відео і у підказках. Для отримання повної інформації по цьому енергетичному періоду можете, будь ласка, сформувати своє власне бачення. Так ось ми не звертаємо із нашої осі стосунків взаємовідносин по цьому сонячному затемненню, ми орієнтуємося в першу чергу на свої важливі принципові включення, саме на момент індивідуальності. Ми маємо бути в усіх своїх починаннях відверто проявленими. Це дійсно має відбуватися з нашої згоди і Таким чином сформовані наші подальші кроки, щоб ми могли щось вирішувати самостійно. Ось тут важливо, по Марсу в рибках звертаємо увагу, що багато часу нам ще треба буде приділити завершенню якихось справ, проясненню, розкриттю таємниць якихось прихованих фактів і доробкам усіляким. По ретроградному Меркурію в Овні у вашому п'ятому секторі гороскопа поблизу затемнення. Це, звісно, повернення до зустрічей, до обговорень, до приємного спілкування, в тому числі, до такої вашої ініціативності, яка вам послужить в плюс. Крім цього, бачимо тут і такі стосунки із важливими чинниками у вашому житті, тобто прям ваш конкретний рух в напрямку, коли все те, що вам подобається, стає вашою метою, саме втілити це у життя і поступово домогтися перемоги. І ось тут ключ поступово. У відео загальному я говорила, що більше, ближче до закінчення квітня ми вже будемо ініціювати це сонячне затемнення. Однак зважаємо, що ми рухаємося крок за кроком і враховуємо, по-перше, думку оточуючих. Якщо зараз одна з наших дитинок перетягує на себе увагу, це не значить, що ми маємо виключитися повністю з іншої сфери. Або якщо це наш якийсь прикладний характер бізнесу, то його розвиток теж має бути під нашим контролем. Так, ми можемо якби виключитися з якоїсь певної спільноти, із такого масштабного бачення нашого проекту і думати, як це здійснити, чи варто на це наважуватись. Отут страхи зайві, і наша невпевненість теж нам не посприяє. Не потрібна зайва швидкість, гарячкуватість, конфліктність і намагання вирішити все за п'ять хвилин. Однак обов'язкові починання, вони відгукнуться і посприяють. Враховуємо, що ми адаптуємо нашу реальність, безліч наших проєктів і ініціатив до потреб часу. Чи дійсно за певним графіком, з урахуванням часу на відпочинок, чи дійсно це буде в задоволення нам, якщо ми будемо включати нові проекти, величезну кількість ідей, або ж таку різнородну кількість просто способів заробітку, діяльності, відволікатися ще на дитячі гуртки, ситуації певні, на своє хобі, на професійну реалізацію, намагатися ще якось урвати собі час на відпустку і побути з коханою людиною, як ми це все зможемо вмістити. Тобто треба підлаштовуватись під реальність. З цим у Меркурія в Овні туго загалом, і крім цього обов'язково намагатись в процесі, по-перше, ловити задоволення від того, що ми робимо, що ми вже крок за кроком рухаємося. По-друге, Розраховувати на підтримку близьких, обов'язково чути інших людей, наскільки ми дійсно руку на пульсі тримаємо, чи не відірвалися ми у своєму баченні ініціативи ідей від того, на що взагалі здатний простір і час, що ми зараз можемо отримати, наскільки це буде нам приносити радість надалі, наскільки це життєздатний проект і наше бачення, оскільки восени затемнення переходять на вісь риби діви. І ось там все те, що не має підтримки вічних цінностей, глибинного творчого акту і відгуку від нас. Все це буде поступово сходити на нуль просто. Воно виявиться таким, що не отримує сприятливої енергетики. Тому я вам бажаю, стрільці, усіляких наснаг, успіхів, за будь-яких умов активізовувати всі ті починання, на які ви зараз, можливо, і не можете відгукнутись повністю, і не так це все оптимістично виглядає, але все ж таки час це все підтримує і відгук прийде. Дякую вам, на зв'язку.